У яких випадках не сплачується штраф, коли відбулися технічні зміни і ви своєчасно не встигли подати декларацію, зареєструвати податкові накладні чи не подали якісь інші звіти до Державної податкової служби? Державна податкова служба зробила роз'яснення і сказала, коли не можна, або верніше, коли не потрібно платити штрафи. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, Державна податкова служба випустила своє роз'яснення і чітко сказала, коли платник податків, якщо він своєчасно не подав якийсь звіт чи якусь декларацію до Державної податкової служби, і в системі відбувся технічний збій, а це часто відбувається, ну не досить часто, але часто відбуваються такі моменти. І Державна податкова служба притягує до фінансової відповідальності у вигляді штрафів за несвоєчасні подані звіти або несвоєчасно подану декларацію. Отже, коли ви звільняєтеся від штрафу? Перше, якщо технічний е, працівник чи технічна служба, яка займається передачею звітів від платника до Державної податкової служби, вона офіційно визнала свою помилку. Тобто технічна підтримка, служба технічної підтримки, яка забезпечує доставку звітів до Д П С, до сервера, визнає свою помилку. І це з'являється дана інформація у вас в кабінеті. Другий момент, коли Державна податкова служба офіційно на своєму сайті оприлюднила інформацію і вказала, що такого-то, такого-то числа сервера підтормажували, не працювали або були виведені з ладу, тому фінансові санкції за несвоєчасну подачу звітів чи реєстрацію податкових накладних застосовуватися не будуть. І третій пункт – це коли є рішення суду на вашу користь і підтверджено те, що ви не своєчасно подали звіти через те, що там відбулось одне, два, три, чотири, і ви звільняєтесь від фінансової відповідальності через вину Державної податкової служби чи служби технічної підтримки. Тому всі решта випадків, коли вам Державна податкова служба нараховує штрафну санкцію і притягує до фінансової відповідальності, вони будуть вважатися правомірними з боку Державної податкової служби. Майте, будь ласка, це на увазі. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. І своєчасно подавайте звіти. Або отримуйте рішення суду, якщо ви подали не своєчасно і не маєте тих двох причин, а саме рішення Д П С офіційно на сайті або офіційно визнаної помилки технічної підтримки. Нехай вам щастить!